Вітаємо! Тема сьогоднішнього брифінгу – «Траєкторія змін. Жінки опановують чоловічі професії завдяки службі зайнятості». Перед мікрофоном директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький та начальниця управління реалізації програм зайнятості Тернопільського обласного центру зайнятості Наталія Брич.
Вітаю.
Повномасштабна війна в Україні стала викликом для ринку праці та суттєво змінила його. На ринку праці Тернопільщини, як і в цілому в Україні, відчувається гостра потреба в кадрах. Зростає кількість вакансій, про які роботодавці інформують службу зайнятості. Проблемним сьогодні є укомплектування вакансій, на яких раніше працювали чоловіки. Сьогодні цінність кожного працівника на ринку праці зростає. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року майже одинадцять тисяч осіб отримали інформаційні, профорієнтаційні та консультаційні послуги в Тернопільській обласній службі зайнятості. З них вісім з половиною тисяч – це жінки. Частка жінок на зареєстрованому ринку Тернопільщини складає сімдесят вісім відсотків. Така ж тенденція в цілому по Україні. За сприяння служби зайнятості з початку дві тисячі двадцять п'ятого року на постійну роботу вже працевлаштовані понад три тисячі двісті жінок. Є приклади працевлаштування жінок за професіями, що традиційно вважалися чоловічими. Це робітник з комплексного обслуговування будинків, верстатник деревообробних верстатів, оббивальник меблів, оператор котельні, верстатник бляшано-банкового устаткування, ливарник пластмас, оператор заправних станцій, штукатур, водій транспортних засобів, слюсар з ремонту автомобілів, столяр, оператор з обслуговування та ремонту вагонів, оператор верстатів з правильним керуванням та багато інших. Відтак роботодавці відчувають значні труднощі в укомплектуванні вакансій водія транспортних засобів, водія тролейбуса, водія навантажувача, машиніста крана, машиніста екскаватора, токара, фрезувальника, слюсара, ремонтника, електрика, столяра, тракториста, електрогазозварника, слюсара-сантехніка, електромонтера, оператора заправних станцій та багато інших. З метою підтримки бізнесу, забезпечення зростання економіки, сталості країни та в результаті підтримки Збройних сил України Кабінет міністрів у листопаді двадцять четвертого року затвердив порядок реалізації експериментального проекту щодо організації професійного навчання жінок для працевлаштування у сферах, де вони були традиційно недостатньо представлені. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року Державна служба зайнятості розпочала реалізацію цього експериментального проекту, і всього в Україні за сприяння служби зайнятості п'ятсот двадцять три жінки навчаються умовно чоловічим професіям. З них на Тернопільщині на сьогодні шістнадцять. Сьогодні дев'ять жінок опановують професію тракториста, машиніста виробництва. Жінок, жінки навчаються за професією верстатника деревообробних верстатів і дві на оператора верстата з програмним керуванням. Вже є бажаючі навчитися на оператора котельні. При умові навчання жінки, жінок так званим чоловічим професіям, перелік цих професій, оплату за навчання розповість моя колега Наталія Брич.
За умовами зазначеного експериментального проєкту жінки, які не зареєстровані в службі зайнятості як безробітні, які не працюють, але мають страховий стаж та які працюють на виробництві і мають бажання перенавчитися і перейти на більш оплачуване робоче місце, а роботодавець має потребу у комплектуванні робочих місць, які раніше займали чоловіки, то жінки мають можливість пройти безкоштовне навчання за направленням служби зайнятості. Професійна підготовка або перепідготовка здійснюється в ліцензованих закладах професійної освіти Тернопільщини та в межах України. За даною програмою жінки можуть здобути тридцять одну робітничу професію для працевлаштування у сферах, де вони були традиційно недостатньо представлені. Найбільш затребуваними на ринку праці є водій автотранспортних засобів, водій тролейбуса, водій навантажувача, верстатник деревообробних верстатів, електрогазозварювальник, майстер з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобілів, електромонтер, оператор котельні, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, токар, фрезерувальник, машиніст крана, столяр, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, оператор верстатів з програмним керуванням, оператор дронів та багато інших. Професійне навчання організовується на замовлення роботодавця шляхом подання до центру зайнятості заяви про потребу у навчанні фахівців. Жінка, яка виявила бажання навчатися, також подає центру зайнятості заяву та пред'являє паспорт, документ про освіту та ідентифікаційний код. Документи можуть подаватися в центри зайнятості особисто, в паперовій або електронній формі з використанням технічних засобів та накладенням кваліфікованого електронного підпису. Зарахування слухачів здійснюється закладом освіти відповідно до законодавства. Навчання здобувачів освіти відбувається заочною, дистанційною, дуальною формами або шляхом їх поєднання. При цьому строк професійної підготовки чи перепідготовки не перевищує десять місяців в залежності від складності професії. Після завершення навчання слухачі отримують свідоцтво державного зразка про присвоєння робітничої професії та працевлаштовуються за набутою професією. Професійне навчання за визначеними умовно чоловічими професіями для жінок є безоплатними, тому що фінансування витрат на це навчання здійснюється у розмірі до тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття.
Отож, запрошуємо жінок на професійне навчання за чоловічими професіями, оскільки вони завжди затребувані на ринку праці та мають гідну заробітну плату. Також пропонуємо роботодавцям в рамках реалізації зазначеного експериментального проекту скористатися можливістю навчання чи перенавчання жінок за сприяння служби зайнятості для укомплектування вільних робочих місць, на яких раніше працювали чоловіки. Запрошуємо до співпраці з Тернопільською обласною службою зайнятості. Будемо раді вас бачити і до зустрічі. Дякуємо за увагу.